Привіт, малята, любі хлопчики, дівчата. Гарно грались, забавлялись і у спритності змагались. Час швиденько промайнув, тож здоров'я добре майте, дружбу спортом не втрачайте. Гра – це природний процес, від якого діти отримують задоволення та завдяки якому пізнають світ. Для забезпечення належних умов розвитку малюка використовуються різні види ігор, що пов'язані між собою. Сьогодні ми будемо спостерігати за іграми дітей, від яких вони отримують задоволення. Тож давайте переглянемо.
Малята, а які ігри ви любите гратися? Я з нетерпінням чекаю на ваші фото. До побачення!